У Чернівцях розпочали опалювальний сезон. Відповідне рішення прийняли на виконавчому комітеті. Які установи отримують тепло першими, розповів заступник Чернівецького міського голови на прес-підході. Деталі у сюжеті моєї колеги.
Першими тепло отримають медичні заклади, дитячі садочки та школи, які під'єднані до малих котелень та мають змогу здійснити подачу автономно. Про це розповів заступник Чернівецького міського голови Василь Зазуляк.
Це рішення дасть змогу включити тепло в тих будівлях бюджетної сфери, які цього потребують, наприклад, як перинатальний центр. І зараз це рішення дасть змогу вже дати їм тепло згідно заявок, а така заявка вже є. І враховуючи, що було певне похолодання, напевно, не дуже їм комфортно, і ми запустимо котельню, яка знаходиться на території перинатального центру. І також будемо вже там, де у нас є можливість, де є індивідуальне опалення або автономне опалення, будемо також поступово, згідно заявок, запускати систему опалення в відповідних садочках, школах, де в нас є ця змога.
Попри те, Василь Зазуляк визнає, більшість соцзакладів під'єднані до найбільших котелень, які запустять традиційно, коли середньодобова температура три дні поспіль буде нижчою, ніж вісім градусів Цельсія. За словами директора комунального підприємства «Чернівці теплокомуненерго» Олександра Корчунова, спочатку тепло подаватимуть до осель, які готові до опалювального сезону.
Можемо сказати, що на сьогоднішній день житловий фонд управляючої компанії готовий на сімдесят п'ять відсотків, а О С Б Б, на жаль, на сорок відсотків. Що стосується закладів бюджетної сфери освіти, охорони здоров'я, вони готові на сто відсотків.
Окрім того, Василь Зазуляк повідомив, наразі триває монтаж когенераційних установок, обладнання, яке з газу може виробляти електрику та тепло, та навіть під час знеструмлень обігрівати понад триста будинків, деякі школи і лікарні.
Ми розраховуємо на те, що першу ми запустимо, а другу, ну, можливо, можливо, треба буде якийсь ще, ще час, тому що, ну, об'єктивно є, є питання з е, електротехнічною частиною. Тобто цих фахівців дуже мало, компанії, які готові це робити, теж не так багато, є певні труднощі, ну, але точно вони будуть, вони будуть найближчим часом запущені. Спочатку на ті, де раніше була можливість, коли ми отримали першу установку, а друга установка буде запущена дещо пізніше.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.